З місця подій.
Ось люди луплять по каркасам згорівших машин. Машини всі в кризі. Тут навіть в одній машині якийсь балон. Він не вибухнув, машина вигоріла. А можливо, це такий залізний залякувальний ефект спричинити. Багато преси. Ось там, я не знаю, чи вам видно, проте точно все-таки в тонкому світі. Світлі стоять бійці внутрішніх військ. Їх досить немало, там за ними ще дуже багато автобусів, автомобілів. Поки що наступ зупинився на ті, на тій же ж лінії, що і вчора. А, я так розумію, що цю лінію зараз закріплюють в основному, тому що ну, пройти через усі ці вантажівки згорівші дуже важко. Тим більше, що там продовжують накачувати воду, заливати усе в каток. Дуже багато каміння лежить перед ось цим е, кордоном бійців внутрішніх військ. Ну, далі пройти справді, мабуть, буде дуже важко. Ось цей чоловік, як продовжував стояти, так і стоїть, він все ще не ушкоджений. Хоча, в принципі, він підпадає і під простріли бійців внутрішніх військ, як і протестуючих. Зараз він основна е, ціль для фоторепортерів, мабуть, і операторів. Всі його знімають. Спробую зараз підійти до колон стадіону «Динамо». <clears throat> Я тільки що бачив, там кидали пляшки з запалювальною сумішю. <clears throat> Ось там зараз забарикадувалися <clears throat> за колонами ці хлопці. Знову чути газом перцевим. <clears throat> Хтось лізе у касу. Для чого? Що це?
Тут відстрілюються з рушниці, я так розумію, бійці. Ось там далі за колонами, за парканом, який відділяє Маріїнський парк, стоять бійці Беркута, ось там ходить а, і внутрішніх військ. І там, ну, видно, форма Беркута е, більше все-таки в цю сторону. Вони кидають такі світлошумові гранати, ось зараз тут. Опа, зараз вибухне тут. Е, це не граната, це щось таке кинули. Або граната, але не вибухнула вона. Ну, чесно кажучи, мені не зрозуміло, чи це наступ, чи це барикадування, а просте протистояння. Тому що не рухаються ні одна, ні друга сторона вперед, просто закидують одні гранатами світлошумовими і обстрілюють кулями, кажуть, що не тільки резиновими, але й бачили і металеві якісь такі, наче шрапнель, наче пижі чи що. Друга сторона протестувальників закидують бруківкою, камінцями, арматурою і е, коктейлями Молотова. Я бачу. Ну, наслідків коктейлів Молотова можна вже побачити тільки вчорашні. Ось я тільки що бачив, як е, боєць внутрішніх військ е, шпурнув сюди е, е, каменюкою, бруківкою. Я не впевнений, що це входить в спецзасоби бійців, ну це вже якась така зовсім, знаєте, з одного боку бійці Беркута кидаються каменюками, з іншого боку протестувальники використовують уже щити внутрішніх військ і от гумові кийки, які вони трофейні відібрали, мабуть, у них.
Е, ця лада, один тільки каркас залишився, вона лише лежить на даху, абсолютно обгорівша. За нею автобус, е, лунають вибухи, дим.
Нормально, посмотри нормально.
Треба тікати, бо,
Все нормально.
знаєте, всі біжать, і я біжу.
Спину стрельну, я даже не больно. Сука, стрелять хай долучится.
Ось мужчина з, з пляшкою запалювальної суміші підійшов. Чесно, дуже важко тут зрозуміти, ну, що буде далі. Мабуть, що таке протистояння буде продовжуватися. Е, світлошумові гранати закидують, мабуть, для того, щоб е, все-таки протестувальники не йшли, не рухались уперед, але, як я вже сказав, бійці теж зайняли свої позиції, всі залишаються на своїх місцях з вчорашнього дня. Ось дивіться, таке, бачите, прилаштування до запалювальної суміші, подовжується така ручка і дошка. Це для того, щоб ну, подальше летіло. Хлопці на щиті написано так, таке.
Есть зажигалка?
Що?
Зажигалка есть?
Ні, немає. Я кореспондент. Мене запитали, чи є запальничка, мабуть, щоб запалити запальну суміш. Але, знаєте, ну, представники преси не повинні, в принципі, не брати до рук зброю, ні допомагати, ні тільки зберігати, намагатися відстороненість від подій, просто їх фіксувати.
Подожди,
Старатись не попадати під роздачу. Ось там видно далі е- в кінці колон портрет Лобановського, він наполовину вигорів. Ось там далі хлопці намагаються підійти ближче. Послизнувся на бензині. Тут під ногами бензин. Усе пропахло бензином, газом, димом. Там зараз більш локальні Послухай, громадська.
Тихо!
Як, як, яка ваша ціль? Взагалі, для що зараз відбувається? Можеш пояснити?
Мы пытаемся их вытеснить отсюда. Пытаемся скинуть.